Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Школа свинарства. Вибачаюся перед вами за якість відео. На жаль, стався невеличкий форс-мажор. Випав у мене був телефон з кармана, і ним посмакувала свиноматка. Що з тим телефоном сталося, я викладав у спільноті даного YouTube каналу. Але дане відео не про це, а про те, що надумалося зробити експеримент. Поставити бокс опоросу на бетонній щілинній підлозі. Варто зазначити, що бетонна щілинна підлога не передбачена для цього. Вона передбачена для того, щоб цю підлогу ставити на дорощуванні, на відгодівлі, на очікуванні або осіменінні. А на опоросі ставиться пластикова або металопластикова підлога. Чому? Тому що пластик він теплонейтральний, тобто в нього доволі низька теплопровідність. І на пластиковому полові поросяткам тепло. А от на бетонному полу їм холодно, тому що у бетонного полу велика теплопровідність. Але все ж таки неодноразово я вже чув про те, що деякі фермери використовують бетонну щілинну підлогу в опоросі, і надумав я зробити такий от експеримент. Заженемо сюди свиноматку, пройде опорос і подивимося на результати. Це в мене тут дорощування. Також дорощування. Так, а ось вам хотів показати поросяток. Цим поросяткам лише 20 днів від народження. Їх прийшлося на тиждень раніше від'єднати від свиноматки. Чому їх прийшлося від'єднати? Тому що ту свиноматку в черговий раз я зробив мачухою. До речі, ці поросята також вони були не під своєю мамкою, а були у мачухи. Зараз вони їдять предстартер. Також сюди я ще поставлю їм сухе молоко, буду його давати двічі на день, вранці і вечором. І також поставлю ще сюди коврик обігріву, тому що їм холоднувато. Ось свиноматка, велика біла, в якої відбувся вчора опорос. Навела вона 17 поросяток, але у неї на задніх дійках великий мастит, його ось видно. Я її не лікував, доки вона не опоросилася, а тепер просто посадив 3 дня поспіль буде кефен і тричі через день буде амоксицилін. Я думаю, буде все добре.
Але все-таки 17 поросяток вона не вигодувала б, це явно. Тому я хлопчиків забрав від цієї свиноматки і перекинув оці свиноматки. Від неї я забрав більших поросяток, залишив двоє її, ну, яких вона годувала до цього, і перекинув малих. Вони вже пообідали. Молочко, скоріш за все, їм сподобалося. Тому що, бачите, вони от спочивають. Якби вони були голодні, то вони б зараз би волали б на все і бігали б по станку. А так, я думаю, все буде добре. Якщо у вас є додаткова свиноматка, яка на, ну, хоча б 20 днів вже годує поросят, і у вас відбувся великий опорос у іншої свиноматки, то ви можете зробити мачуху. І все у вас вийде. Ця свиноматка, вона вигодувала своїх поросяток, потім я зробив з неї мачуху, і це вже третій захід, можна так сказати. Але вона задоволена, корм гарно споживає і поросяток годує. Отакі от, друзі, в нас справи. До зустрічі всім, мирного неба над головою і, звичайно, слава Україні!